Невже ви думаєте, що детектив під назвою «Перукар вбивця» буде комусь цікаво читати? Тут і так все зрозуміло по назві. А ви книжку відкрийте та почніть читати. Ну добре. На всесвітньому фестивалі зачісок зібралося дві тисячі перукарів. Скільки? Ось бачите, з цих двох тисяч перукарів лише один вбивця. М, Знаєте, для людини, в якої є проблеми з нервовою системою, ви дуже чудово танцюєте. Ем, взагалі-то в мене немає проблем з нервовою системою. Тоді ні, ви погано танцюєте. М, Доброго дня, як там пацієнт шостої палати? Доброго дня, лікарю, йому вже стало краще, він навіть перший раз заговорив. О, чудово! А що він сказав? Він сказав, що почуває себе прям дуже погано. Що, і ви хочете сказати, що йому стало краще? Лікарю, у пацієнта шостої палати зник пульс. Що? Ну, не знаю, як на мене, він йшов на поправку, все ж таки перший раз заговорив. Лікарю, не помру? І чому ви на мене так дивитесь? Санітар, щось я дуже сьогодні втомився, бо мені здається, що зі мною трупи розмовляють. Ну зашивайте сьогодні без мене. Що? Лікарю, не одному вам це здається. Мені теж здається, що зі мною трупи розмовляють.